Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики. Наталя Забіла Олівець Малювець. Читає Олеся Демеденко Взяла Яся олівець, олівець малювець. Сіла яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати отаку здорову хату: вікна, дах, димар на нім. З димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще ї кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялинки та дубки. Як щітки стирчать гілки. А під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювати. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара. Чорна, чорна, наче дим. Ось і блискавка, і грім. І полився з хмари дощик. На грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосячку, на кошик, лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти ясю наробила? Зачорнила весь папір. І протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже, ай-яй-яй, Яся каже, це не я, це такий вже олівець. Олівець малювець Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.